Компанія «AUTOFOCUS», і у нас є нове надходження. Ось такий ось Mercedes-Benz GL 2015 року в X166 кузові, в такому гарному 19-му оригінальному колесі. Автівка у нас 3 літра дизель, 245 тисяч оригінального пробігу, всього лише 3 фарбованих елемента. Вона приїхала з Америки повністю цілою, з механічним пошкодженням. Всі дефекти вже зроблені. Автівка у нас затонована на дуже гарній комплектації, повний безключовий доступ, ось такі ось білі шкіряні сидіння, вона у нас семимісна. Ось так сидіння складуються електрично, ось вам кнопочки. Люк та панорама, автівка на трьохзонному кліматі. Датчики сліпих зон у нас присутні. Потім повний електропакет, електровідкриття багажника. Сидіння у нас електро з пам'ятями на двох передніх пасажирів. Автосвітло є, круїзи є, електрорегулювання керма, ось таке ось гарне дерев'яне кермо з шкірою. А кермо повністю відповідає пробігу 245 тисяч оригінального пробігу. Потім ось така у нас механічна приборна панель, взагалі в ідеальному стані. Камери 360, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат попереду, пневмопідвіска, допомога при спуску. Потім Bluetooth, CarPlay, все повністю є в цій автівці. Автівка взагалі в ідеальнішому стані, три підкраси, технічно взагалі без зауважень. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS» і купуй це красення по найвигіднішій ціні на ринку.